Слухаю вас.
Скажіть, будь ласка, це що, приватна територія у вас тут?
Ви хто?
Мене звати Андрій, а ви?
А я Світлана.
Дуже приємно. Цікавий, це приватна територія чи ні?
Ви хто?
Я ж сказав, я Андрій.
Ну, так а на якій підставі ви мені задаєте питання? Ви правоохоронний орган.
А вам не можна задати питання?
Ну, я вас питаю, хто ви?
Я представник громадської організації. Ось моє посвідчення. Будь ласка.
Громадська організація чим займається? Громадська організація?
Ну, подайте запит, ми вам відповімо.
Ви до мене приїхали, тоді
Я не знаю, ще до кого я приїхав. Я взагалі на річку приїхав.
Це ваша приватна власність?
річка це не річка, це водосховище, це для вашої інформації.
А для вашої.
Якщо ви не знаєте, це державна власність держави України.
Да. А для вашої інформації має бути, якщо це водосховище державна власність, має бути рекреаційна зона. Відкрита для доступу громадян. Якщо ви.
А ви запутались в якійсь території, що не можете пройти. Чи вам треба коляску для того?
Ну, я вас просто запитав, мені не треба ніякої коляски.
Ну,
Чого ви хамите мені? Я ж вам не хамлю, правильно?
я вас запитала, ви мені не відповіли.
Да.
Я розумію, що ви знімаєте того, що у вас стрім.
Я задаю питання, це приватна територія чи ні?
Це де? Там, де ви стоїте?
Там, де ви стоїте.
Там, де я стою, так.
Так, да? І прибережної смуги тут немає. Вона в приватній території у вас, правильно?
Ви хто?
Я ж вам відповів, хто.
Ви мені питання задаєте на підставі чого?
Вам ще раз повторити?
На підставі чого ви мені задаєте ці питання?
Ну, бо ви підійшли сюди.
Ви задаєте мені питання?
Я підійшла?
Да.
Може, це ви підійшли сюди?
Ні, ви до нас підійшли, ми підійшли ось сюди до води.
Так ви мені задаєте питання на підставі чого?
Ну так ви почали задавати питання.
Я питаю, я...
Записує, блядь, пякаєш там, блядь.
Опа.
Що ви хочете? Скандал провоцировать приїхав, йдіть нахуй отсюда.
Кого провоцирувати? Ви хто? Ви хто?
Не твоє собаче діло.
А чого ви хамите зразу? Чого ви хамите?
Я не хамлю.
Ну, нормально спілкуйтеся, ви.
З ким я буду розговаривать нормально? З петухом?
Ну, зі мною.
Я з петухами мені в западло розговариваю з такими, як ти, крашеними.
О, нормально.
О, іди нахуй отсюда.
Нормально. Нормальна розмова, да.
Кусай за.
Нормальна розмова, да.
Я рот твій їбав, тебе маму їбав, козьол ти, блядь, іди нахуй.
Іди сюди.
<laughs>
Іди сюди, я тебе од'єбу.
Рот закритий,
Ну чого ж ти боїшся, блядь?
Да.
вмивався хоч 10 суток
Да.
Чуєш?
назад.
Мені просто з тобою заводиться, просто руки об тебе марать не хочеться, понимаешь?
Ну.
Потому що нормальний чоловік займається роботою.
Нормальний чоловік приходить, нормально спілкується.
З ким? З ким? Ну з ким я буду спілкуватися?
Ти що? Ти що, срок мотав чи що?
Що?
Петухи, такі, блядь, слова знаєш.
Та мені з тобою петухом мотати і сидіти і говорити даже западло.
Да. Так ти що, срок мотав чи що?
Записуй, не мотай,
Ти що,
Записуй,
ти не мотай
срок мотав?
давай Да.
нерви, що ти шапка застря, що ти мотаєш нерви?
Да.
Ти по району крутишся.
Це просто, да.
По району.
Записуй, записуй, чувидло ти.
Конечно, конечно, конечно,
Давай, хейтер,
Чисто
конечно.
давай.
попущенец пришел, камеру достал, все.
Да.
Чорт ти
Ну.
Все, что ты можешь, это, блядь, ерзаться на заднице и все.
обоссаний, вали
А ти що можеш?
Да. Да
А ти що можеш?
Та мовчи, мовчи.
побольше, чем ты, такой пальцы, штаны вообще. Ты пришел сюда, блядь, и
заводь, та це...
Мовчи, мовчи, мовчи.
начинаешь рассказывать нам.
Та це чепуха галіма.
Не
Мовчи,
Это кто
бляхай, чмо ти
мовчи,
ты такой?
йобане.
Ну так что ты сюда пришло?
ну, мовчи, ну.
Віталік.
Мовчи, ну.
Помовчи.
Що?
Ну я мовчу.
Помовчи.
Ну, що?
Що ви хочете?
Зніми, забери телефон.
А що, зобов'язаний тобі розказати, що я хочу?
І спочатку мене спитаєш, чи я тобі дозволяю себе знімати.
Да.
Я ж
Що займаєшся?
Пошли, Іван.
тобі не дівка.
Не балакай.
Тримайте. Тримай. Твою мать.